Це Михайло, мінус 100. Отже, попкорн. Корисний перекус чи калорійна бомба? Зараз поясню різницю між домашнім натуральним попкормом і магазинним попкормом. Натуральний попкорн – це просто кукурудза, багата клітковиною, мало калорій, чудова їжа для об'єму. Проблема не в попкорні, а в тому, як його готують і що до нього додають. Якщо це магазинний, там пальмова олія, купа солі, карамель, ароматизатори, підсилювачі смаку, що стимулюють апетит і можна більше з'їсти. А це робить його просто бомбою і калорійною, і зовсім не корисним для здоров'я. Тому рішення: готуй попкорн вдома сам на сухій сковорідці або в каструлі, без олії, можеш трошки там додати олії, але можна і без карамелі і хімії. У такому вигляді це абсолютно нормальний перекус, який має дуже багато об'єму, всі корисні елементи крупи і немає якби зайвих калорій від додатків. Якщо хочеш смаку, можеш додати трохи паприки, пармезану або дрібку солі. Це додасть смаку, аромату і не зробить його калорійною бомбою. І напиши в коментарях, чи готуєш ти сам попкорн. Якщо готуєш, напиши свою технологію і підписуйся, став лайк.